Всім привіт! Ви назбирали достатню кількість лайків і навіть в два рази більше, за що вам велика подяка. І ми продовжуємо тему полірування скла. Як і обіцяв, будемо полірувати скло. Тут в мене така досить глибока подряпина, і її ми будемо прибирати, ну і заодно полірнемо вже все лобове. Зараз я вам покажу стан. Я в минулому відео казав, що я більше не буду оклеювати скло, але мені довелося його обклеїти, тому що там, де я полірую, я полірую під вишнею. І вишня якраз розквіла, купа вишень на деревах, горобці прилітають то все їсти, білки прибігають їсти, і все, що вони їдять, вони скидують прямо на авто. Тому я плівкою заліпив більше від того, що прилітає, ось, наприклад, як це, ніж від полірувальної пасти. Тому я замаскував. Отже, зараз я покажу, в якому стані лобове, і покажу, з чим ми будемо працювати, і приступимо до справи. Отже, та сама основна подряпина, в принципі, через яку я вирішив полірувати скло. О, нарешті хороший фокус був, але я його втратив. Тобто ось така подряпина, і в цілому все скло, воно, як ви бачите, воно добре відпіскоструєне. Ось ця подряпина знову ж таки. Зверху тут ще подряпина є подібна. І в цілому все скло, воно просто ось в таких подряпинах ми будемо їх прибирати. Будемо намагатися їх прибрати. Але основна задача — це якось прибрати ось цю подряпину. Тут наче ніготь в деяких місцях зупиняється, але не критично. Я думаю, що основну масу ми приберемо. І в принципі, як я казав, ось вишня лежить, сік вишні чи черешні, я не знаю, я не розбираюся, якщо чесно. Тому будемо полірувати. Зараз покажу чим. Решта скла, в принципі, просто задряпана. Тобто основна подряпина — це ось ця і ось ця зверху. Ось ця. І все. Для полірування я, звісно, буду використовувати ліхтарик для інспекції. Далі машинка Titan PPM 1200, найдешевша машинка, мабуть, роторна з серії Titan, вона точно найдешевша. Фетрове коло китайське 125 мм. Минулого разу було 75 або 80. Цього разу взяв 125, тому що лобове набагато більше. Далі паста Мірка, я взяв три баночки, точніше дві баночки я докупив, одна залишилась з минулого разу. Будемо використовувати, не знаю скільки піде, вода, щоб охолоджувати скло і трошечки додавати води. Glass Cleaner від FX Protect для інспекції, протирати скло і прибирати забруднення, які будуть падати. І купу полірувальних, точніше, купу мікрофібр. Якщо треба буде, ще додам. І також я придбав ось такий стілець.
Трошечки для висоти, тому що я просто боюся, що до середини лобового я так не дістану. Тобто, якщо я буду, ну, так то я достаю, але якщо я буду на стільчику, то я зможу дати більше тиску. І до полірувальної машинки я ще прикрутив ручку, сподіваюся, мені це допоможе. Отже, почнемо з самого основного, це спробуємо прибрати ось цей квадратик, ось цю подряпину, і далі продовжимо. Подивимося, що з цього вийде, чи є з цього сенс. Давайте починати. Починати ми будемо, звісно, з того, що додамо пасту. Пасту я буду використовувати Мірка Е3. Спочатку я її добре взбовтаю. Далі відкриваємо. І першу заправку робимо таку жирненьку. Думаю, цього достатньо, і залишається тільки трошечки додати води. Буквально один пшик достатньо буде, точніше два навіть. І далі будемо приступати до полірування. Зараз я перенесу камеру, щоб ви бачили хоча б процес, і зволожу також скло. Так, трошечки води на скло, буквально 3 пшика. І почнемо полірування. Так, щось 125-й круг мені дуже важко втримати, я не знаю, в чому біда, але паста трошечки підсохла, скло нагрілося, тому ми його будемо трошечки охолоджувати буквально парами пшиками води. Два пшика води і продовжуємо полірування. Поки дозаправляти не буду, але, мабуть, зараз ще доведеться. Але подивимося. Так, трошечки вже краще я можу тримати машинку, але все одно тяжко. Зараз додамо води і на круг один пшик, і на поверхню два пшика. На диво паста ще є, наче як. Так, треба дозаправити пасту. В цілому я бачу, що ось ця основна подряпина і ця зверху, вона, по суті, нікуди і не дівається. Вона добре її видно. І недаремно я примаскував трошечки поверхню, тому що паста трохи розлітається. Цей круг мені втримати дуже важко. Коли я працював 80-м, то було набагато простіше. Так, дозаправив пасту, додав води на круг один пшик і на поверхню два пшика і продовжуємо полірувати.
Зверху паста підсохла, тому додаємо трохи води. Три пшика, мабуть, забагато. Не знаю, чого я вирішив давати три, але зараз перевіримо. Скло тепленьке, але бачу, частина подряпин чи замаскувалася, чи прибралася, верхня подряпина набагато менше. Тобто ті глибокі, там, де ніготь трошечки застряє, воно залишається. Але ми ще спробуємо полірувати, тому що я ще низ погано пропрацював. Тобто я планую розділити скло умовно на три ділянки. Це буде перша, потім друга і потім третя. Десь приблизно так. Але це поки такий план. Дозаправляємо пасту. Пшикаємо на скло, три пшика і один пшик на машинку. Точніше, на круг, на машинку не треба. Так, паста підсихає. До речі, я не пам'ятаю, чи казав, чи треба маскувати повідки і двірники. Обов'язково. Але я цього не роблю по одній простій причині. Повідок я буду міняти, двірники я буду міняти. Повідок ось цей в мене, той, що подовше, він погнувся. Він в мене був погнутий ще з покупки авто, але останнім часом він вже сильно вигнувся і почали двірники стрибати, саме один. І двірники також вже застарілі, я купив нові. Тому повідок я поміняю, той повідок я просто спробую не чіпати. Тому краще чимось маскувати або знімати двірники. Головне їх не зламайте, тому що можна легко зламати кріплення. Текс, я вже по суті пропрацював і зверху, і по центру, і знизу. Зараз ще трохи знизу допрацюємо, попрацюємо над основними подряпинами і будемо проводити інспекцію того, що в нас вийшло полірнути. Паста підсохла, додаємо води. Так, ще паста підсохла, ще додаємо води і, мабуть, це вже буде останнє додавання для цієї пасти. Так, все, скло пасти майже немає, тому прибираємо залишки. Спробуємо, до речі, прибрати залишки водою, тому що я знаю, що багато хто просто прибирає залишки водою, не використовує, не переводить очисник скла. Тому пшикаємо воду і протираємо. Прибирає.
Так, ну що, давайте дивитися якийсь результат. Я бачу, що результат, ну, таке, не дуже. Все-таки очисником скла ще пройдусь. Воно наче прибрало основну масу, але якось мені здається, що могло б і краще очистити. І показую результат. Так, я всю пасту не витирав по краях, там, де нас не дуже цікавить. І ось ця подряпина. Вона стала менше, набагато менше, її менше помітно. Верхня подряпина майже зникла. Тут залишилося лише там, зараз, лише зовсім глибока така подряпина. Ця подряпина, ось вона, нікуди і не зникає. Але в цілому скло набагато стало краще. Тобто видно, що ніяких подряпин майже і не залишилось. Сколи, звісно, нікуди не ділися, але саме подряпин майже і немає. Я думаю, що видимість тепер буде набагато-набагато краще. Зараз я там протру і покажу різницю до і після. Тобто ось у нас відполірована частина, все добре, ніяких подряпин, ідемо трохи далі і пішло розводи, подряпини і тому подібне. Немає, є. Немає, є. Прикольно. Не знаю, давайте ще раз спробуємо пройтися по цій подряпині, спробуємо її якось прибрати краще. І по цій подряпині також, хоча її майже і не видно. Але все одно спробуємо пройтися. Давайте продовжимо ще раз пройдемося тут, а потім перейдемо до середини. Полізу на стільчик, сподіваюся, не впаду. Так, я поліз через багажник, щоб спробувати краще виділити подряпину, щоб ловився якийсь фокус, але, здається, воно взагалі стало ще гірше. Хоча ні, наче норм. Ну, видно, що подряпина нікуди не ділася. І ось ця також. Зараз. Тут прям взагалі манюня-манюня залишилась. Її на камеру навіть і не видно. Я не знаю, як її передати на камеру. Але її майже дійсно і не видно.
Вона вже ногтем не цепляється, тому зараз, як я вже сказав, ще один прохід роблю вже. Я вже в багажник злазив, це було важко, але хотів найкраще показати, як воно виглядає. На цьому моменті в мене відвалився мікрофон. В цілому нічого цікавого я такого не казав, просто казав, що додаю пасту, пшикаю воду, все як зазвичай. Але з цікавого я піднімав дві теми. Перша тема — це те, що коли я заліз всередину авто, я помітив дуже колосальну різницю до та після. Тобто одна частина почищена, відполірована, інша ні. Від звичайної очистки абразивним очисником такого не відбувалося. Тобто, якщо у вас авто старе і скло старе, і ви думаєте, що полірування вам нічого не дасть, обов'язково дасть. У мене скло 2009 року, в цілому як і авто. Тобто воно вже пройшло купу кілометрів, купу років, воно вже бачило багато чого, різних тестів, і все одно дуже помітна різниця. Я впевнений, що полірування дало багато чого. І друге, це те, що шліфувати лобове навіть сама Мірка не рекомендує. Я використовую пасту від Мірки, читав їх документацію, вони не рекомендують полірувати лобове скло. Вони кажуть, можете шліфувати бокове, заднє, але лобове скло краще не полірувати. І все. Я взагалі думав, що я до середини не дістану, але датчик дощу та світла якраз знаходиться посередині. Я сюди достаю. Не знаю, пертися мені на стульчик чи ні. Чи я просто дозаправлю пасту і спробую так пройти, а потім з тої сторони. Мабуть, так і зроблю. І якраз ще один проходик буде пасти. Продовжуємо. Єдине, що не пам'ятаю знову, чи казав, чи ні. Якщо у вас є сколи, тріщини, це я казав в минулому відео точно, вам потрібно переконатися, що ці сколи і тріщини або ви заробите, тобто вони там заливаються чимось, або засверлите, і вони не підуть далі. Або просто обходите такі місця. В мене там є тріщинка, вона досить дивна. Мені майстри її дивилися, вона якось там чи зсередини, чи щось таке, я не знаю. Вони її щось підлатали, але все одно потрібно бути обережним. До мене прийшов песик, тому технічна пауза, треба песика погодувати. Продовжуємо. Песиків треба годувати, песики не винні, що вони на вулиці. Так, паста майже вся в нас зникла. Щось я з кожним разом проходжусь і подряпина менше не стає. Але я ще раз тут пройдуся і тут потім пройдуся.
Паста на склі ще є, тому змочуємо водою і допрацьовуємо цю пасту. Ну, по цій подряпині я майже задоволений. Тут я вже розумію, що тільки шліфування, але основні подряпини я прибрав. Тому зараз я допшикую центр, допрацьовую його і переходимо на іншу сторону. Все, протираємо, показую результат, виходить, даремно стільчика купував. Ну і дивимося результат. Подряпини майже і непомітно. Просто перфекто. Тут трошечки ще менше подряпину видно. Її на камеру не видно, як по суті і цю. Добре воно вийшло зробити. Тут, ну, ви самі бачите, що в цілому то воно добре. Хоча під холодним може трошечки ще видно. Ось. Трошки залишилось, але не критично. Тобто то вже, мабуть, тільки шліфуванням. Але шліфувати лобове я не буду. І ось так. І в загальному давайте подивимося, чи є десь подряпини. Ні, все чудово. Ніде ніяких подряпин, тому переходимо до іншої половини. Тут зсередини брудне, подряпин немає. Тому переходимо до наступної половини, до тієї. Я опустив двірники і одразу, ось двірники опустив, і одразу хочу показати слід від двірників, який іде. Ось його тут добре видно. Тут, де двірників немає, тут краща ситуація, тут майже без подряпин, а трошечки нижче вже купа подряпин. Для порівняння там, де я вже полірував, видно, що подряпин немає. Подряпини є. Ось так. І подряпин немає. Тому будемо полірувати цю частину. Зараз я закріплю камеру і починаємо працювати. Так, заправив круг, чуть не вбився через провод. І тепер змочив поверхню і зараз будемо працювати. Мою. Все не так.
Знову машинка почала стрибати, не знаю, з чим це пов'язано. Якось я її не так тримаю, чи ще ж. О, двірник засрав, але я ще міняти буду. Це добре. Зараз я покажу, навіщо піднімати двірники і навіщо їх маскувати. Ось двірник я не підняв, і він весь брудненький. Те саме може бути, в принципі, якщо ви піднімете, тому бажано їх від чогось чимось маскувати. Або знімати, або маскувати. Я не нагадую, що я не маскував, тому що я буду замінювати двірники, а опустив я їх для того, щоб вам було просто краще видно процес. Дозаправляємо і переходимо вже донизу. Тут подряпин сильно глибоких не було, лише в зоні двірників. Того я думаю, що цих декілька проходів, що я зробив, буде достатньо. Якщо ні, то ще раз повторимо. Паста майже вся висохла, додаємо пасту. Так, давайте перейдемо до інспекції, подивимося, що у нас вийшло тут наполірувати. Так, очистили і показую результат. Єдиних пару нюансів — це те, що тут у мене тріщина, про яку я казав. Я не знаю, майстри її робили, вона далі не пішла, я тут дуже обережно працював. І в мене тут вибитий якийсь кот. Що це за кот, я не знаю, але здається, він поверхнево, тому я працював там обережно. В цілому я подряпин не бачу. Зробив декілька заправок і все, і готово. Ніяких подряпин, ніяких проблем, все чудово. Тут є чи немає? Та ні, немає, все добре. Все, тоді демаскуємо плівку, скотч прибираємо, вичищаємо все насухо і дивимося ще зсередини, чи не утворилася лінза і як взагалі воно виглядає. І того фінальний результат зсередини. А я вже всередині, і як ви бачите, скло ідеально, ідеально, ідеальне. Зараз зніму скотч цей. І можна не побачити майже подряпину. Тобто її навіть і не видно. Вона там є, я її бачу, а вам, ну, може при переході буде щось видно. Але в цілому так то ні.
І тут то також видно трошечки подряпину, отут її вже видно. Не вдалося її прибрати і не вдалося прибрати тут глибокі подряпини. Але в цілому результат. О, видно подряпини. Але в цілому скло ідеально прозоре. І я думаю, що коли я буду їхати вночі, то буде все добре видно. Залишилося поміняти. Йома, наче сижу без скла, тобто воно ідеально прозоре. Я не знаю, це. Ну, треба себе хвалити, що в мене добре вийшло. Це я сижу в салоні, ось авто, ось кермо, тут скло. І це воно зсередини навіть не протерте. Залишилося поміняти повідок і обидва двірника. І на цьому в цілому моя задача по поліруванню скла завершена. Ну, ось якесь таке вийшло відео. Я сподіваюся, воно вийшло цікавим, можливо, десь пізнавальним і трошечки додасть впевненості вам, якщо ви вирішили полірнути самі скло, або якщо ви вирішили звернутися до майстра і боїтеся лінзи. Якщо я не зробив лінзу, то навряд чи майстер без шліфування з досвідом її вам зробить. І навіть в мене вийшло вивести ті дві подряпини глибоких в непоганий стан. Так, не в ідеал. Я не знаю, чи можна там вивести в ідеал, чи ні, тільки полірування. Можливо, треба додавати шліфування, але шліфувати лобове скло я поки що не хочу. Я спілкувався з деякими майстрами, вони кажуть, що іноді шліфують, іноді буває лінза, тому я не хочу. Бокове скло, можливо, я якесь би і шліфанув. Тож, давайте, ви минулий раз зібрали дуже багато лайків. Якщо ця тема дійсно цікава, давайте 200 лайків і якесь скло я, скоріш за все, шліфану. Або одразу на авто, або в мене є тренувальне скло. Спробую на ньому. Якщо на ньому вийде, подивимося, що можна досягнути шліфуванням, як воно відбувається. Одразу скажу, в мене вже все куплено, тобто Абралон в мене куплений. 180, 360, 600 і 1000. Після 1000 вже можна полірувати. Полірувальна паста є, Абралон є, треба тільки ваше бажання. Якщо воно є, будь ласка, 200 лайків і не забувайте підписуватися, тому що більше ніж 70% глядачів дивляться без підписки. Ви натиснете ту красну кнопку підписатися, від вас не відвалиться. Мені приємно, більше людей, більше контенту, краще контент, якісніше контент. Також, якщо буде, наприклад, 250 лайків, 250 лайків і 25 підписок з цього відео, то я куплю іншу пасту. У мене ще мірка залишилася майже 2 цілих банки, але я куплю іншу. Я хочу купити 3D або 3M, також кажуть, непогано, щось спробуємо замінити. Головне ваше бажання, головне ваші лайки, головне ваші підписки і коментарі.
Після минулого відео було дуже багато підтримки, позитивних коментарів, за що вам дуже велика подяка. Якщо вам цікаво, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся. А я пішов, по-перше, накину антидощ. Антидощ, мабуть, накину Rain Spectral від FX Protect. Подивимося, скільки вона буде слугувати. Заміню повідок і заміню обидва двірника. Тобто скло буде добре себе почувати. І омивача ще долью, і все буде чудово. Дякую за перегляди, завчасно дякую за лайки, коментарі та підтримку.